Так, вперед, вперед, вперед. Це вам не треба, це нам не треба. І де наша робота? Зараз пригадуємо. Так, ви поки що записуєте сьогоднішню дату. Якщо хтось забувся, це 23 лютого. І ми у п'ятому класі все ще. <clears throat> Так, зараз будемо трошки розбиратися. Минулого разу ми в основному говорили про теоретичний матеріал, правильно? Казали, що представляє собою цикл або повторення, як він може виглядати, на основі чого він будується. Хтось хоче мені нагадати, що він розуміє під терміном цикл або повторення?
Це, мабуть, те, що повторюється багато разів.
Це багаторазове виконання одного і того самого набору команд називається циклічним.
Як у природі, наприклад.
Це правда. І приклад, хто там хоче мені навести?
Як ну, в природі, то
Циклічність у природі.
Окреслити дерево, набрати 80 літрів, по 10 літрів в відрі.
Ага, ясно. Тобто це ви пригадали в першу чергу із презентації. А свої приклади ніхто не хоче попробувати навести? Тобто те, чого не було в презентації. Так. Що ви регулярно повторюєте в своєму житті?
Уроки, наприклад,
А, да. Кажіть, воно вже нас трошки дістало за 7 місяців чи за 8. Уроки, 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 щодня одне й те ж саме. Це правда, це циклічний процес. А що іще ви повторюєте, наприклад, по господарству?
Я вишиваю все.
Так, Вероніка, це теж хороший приклад.
Я там руками дивлюся.
Чого? Хрестиком, щоб вишити, наприклад, треба постійно одні й ті ж самі алгоритми використовувати. Тобто обов'язково, наприклад, направо стіжок, наліво стіжок. О, да, шедевр. З дельфіном і кораблем. Все. Так.
Це мама вишиває.
А, це мама вишивала. Ну, а в тебе, мабуть, талант від неї. Да? Хорошо. А миття посуду – це не циклічний процес?
Береш тарілку, наносиш засіб від миття, береш тряпку, миєш, потім так же само.
Тарілку. О, теж циклічний процес, правильно? Так, а чищення зубів – це циклічний процес?
Да.
Кажуть, 32 рази треба в різні боки, щоб всі зубчики почистити, правильно?
Да.
А 32 рази – це багато. Значить, да, теж циклічний процес. Ви зрозуміли, в нашому житті повторень та циклів багато. Тому ми повинні розуміти, як це відбувається, за рахунок чого, і вміти його реалізовувати у середовищі Scratch. Правильно? Хорошо, пішли вперед. І так, для нашої зручності у середовищі програми є такі блоки, які дозволяють виконати повторення або визначену кількість разів, як показує зараз оцей правий, повторити 10, або повторювати до тих пір, поки виконавець не втомиться і зупинить програму самостійно. Для цього використовується, так, а де він, де він, де він, я його не бачу. Блок завжди. Ну, тут його немає. Мабуть, я його просто не знайшла, де вирізати готовий. Ладно, обійдемося поки без нього. І так, цикл – це буде, по-перше, не цілий алгоритм, а лише його фрагмент. Тобто для того, щоб задіяти цикл, вам спочатку треба якось задачу організувати. Наприклад, якщо ви хочете, щоб кіт щось по сцені малював, ви ж йому олівця спочатку маєте вручити. Правильно? І тоді ви будете рухи його бачити і прослідковувати, що відбувається. Для цього йде спочатку шапка самої програми. Зараз ми цим окремо займемося. Якщо серед команд тіла циклу є інші цикли, а таке буває, тобто, бачите, дві команди підряд, одна включає один набір дій, а друга ширша додатково ще одну дію. То тоді оцей внутрішній повторення 4 рази називається, відповідно, внутрішнім циклом, а отой, який розташований зовні, це буде зовнішній цикл. Зрозуміло? Звернули також увагу, що кількість повторень в кожному з них може відрізнятися. М? Звернули увагу. Хорошо. Так, до цього прикладу я ще повернусь на практиці. Тепер, під час виконання вкладених циклів спочатку розпочинається зовнішній, потім він не завершився, ми переходимо до внутрішнього, а після цього ми знову повертаємося до зовнішнього. Тобто, так чи інакше, усі команди в нас мають бути виконані. Розумієте мене? Розумієте. Хорошо. Так. Ну і тут, наприклад, наведено, да? Прикладом вкладених циклів може бути змінення, щас, секунду, місяців протягом кількох років поспіль. Зараз 2023. Ми вже пройшли січень, майже завершили лютий, на носі в нас березень, правильно?
В 2022 було точно те саме. Був і січень, і лютий, і березень, і так далі. Поки не завершилися всі 12 місяців. Правильно? Правильно. Хтось іще хоче мені от такі приклади попробувати навести, коли є зовнішній цикл і є внутрішній цикл? Є у вас якісь ідеї?
Можна я?
Ану, давай, Вероніка.
Зміна дня і ночі.
Зміна дня і ночі. Але ж ніч не внутрі дня. Може, трошки по-іншому сформулювати? Може взяти доба, а всередині доби буде і ніч, і день?
Да.
О, хорошо, підходить тепер. Молодець, підкоректували трошки і підійшло. Ще якісь приклади будуть? Хто ще попробує? Юнона?
Ну, наприклад, літом, чи коли там сіять на городах, наприклад, посіють, потім збирають, так кожного року це повторюється.
Так, хорошо. Повторення сезонів сільськогосподарських робіт всередині року. Правильно, підходить, хорошо. Так, ну і, мабуть, на цьому ми зупинимося і підемо далі. Ілля, не хочеш навести свій приклад? Може, в тебе теж якась хороша ідея є? Ні? Не хочеш? Ладно. Не хоче. Він задумався, але він не готовий відповідати, да? Понятно. І так, значить, із циклами тут понятно, що таке вбудований, що таке зовнішній і так далі. Ось на лівому зображенні показується, як це може відбуватися. У нас іде процес, як тільки ми доходимо до певного кроку, всередині нього іде ще один процес. І показано їх у вигляді кіл. Скажіть мені, будь ласка, ще одне. Ну от на картинці ви бачите повторити 3 рази, повторити 5 разів. Це означає, що що? Тільки два цикла один внутрі одного можуть бути.
Ні, більше.
Тобто те, що ми бачимо на зображенні, це лише один можливий приклад. Всередині одного повторення може бути друге, може бути третє, може бути четверте. За рахунок цього.
Може, 12.
Да, може бути багато. За рахунок цього, шановні, наша задача поступово буде ускладнюватись і розширюватись. Правильно? А тепер наступне питання. А що, внутрі цикла може бути тільки інший цикл? Чи може бути?
Може бути однаковий.
Може бути однаковий, а інші якісь команди можуть зустрічатися?
Може бути всередині цикла лінійний алгоритм?
Ну, наверное.
Ні.
Звісно, може. Ви можете комбінувати різні структури як завгодно. Тобто, все залежить від вашої мети. Якщо поставлена задача і в ній, от, наприклад, наводили, Юнона наводила, да, про сільськогосподарські роботи. А ведь ми знаємо, що для того, щоб посів здійснити, недостатньо просто з коробки вийняти насіння і кинути його на землю, правильно? Треба і город вскопати, а це свій власний алгоритм. Треба і насіння підготувати, наприклад, замочити його на цілу ніч, щоб воно полежало, набухло і було готове до посадки, правильно? От всередині зовнішнього алгоритма у нас трапляються внутрішні. І це не обов'язково будуть повторення. Це можуть бути лінійні. Ну, город вскопати всі розуміють, як це. Правда? Діти, копали города?
Да.
Та копали, правда.
Да.
Да.
Перевертаєш ту землю без кінця і думаєш, коли вже, бо спина болить і руки відпадають. Так, правильно. Значить, з цим зрозуміли. Не обов'язково тільки повторення з повторенням комбінується. Можна абсолютно різні структури об'єднувати між собою. Так, ну і тепер пішла простенька задачка. Ви бачите справа, що ми в результаті розв'язання цієї задачі маємо отримати. Бачите? У квадрата скільки сторін?
4, і вони всі рівні.
Отлично. Іменно тому у алгоритмі написано повторити 4 рази. Бачите? Бачите. Тепер, яка довжина сторони конкретно оцього квадрата?
5.
Точно? Довжина сторони цього квадрата 5? Довжина сторони. Ой, 150, правильно.
150.
Тобто ви зеленими командами вручили Скретчу олівець, надали йому рожевого кольора. І Скретч стоїть і тримає цей олівець і держить його фактично на папері, на сцені. І коли він починає йти, він його за собою тягне. І тягне він протягом кроків, а кроків 150. Зрозуміло? А тепер давайте попробуємо щось подібне реалізувати. І так, я запускаю Скретча, надо тільки вспомнить знову, де він. Так.
Я тоже хочу запустить Scratch в Google.
Ти хочеш через Google запустити? Ну, давайте через Google запустимо. У мене, звісно, він встановлений, на що мені таким займатися, але для вас я можу попробувати. Так, Google.
О, зараз табличку перемістимо, щоб вона не мішала, тому що зліва у нас будуть якраз блоки команд, і ми їх просто не побачимо. Так, яка мова? Англійська. Переключилися. Scratch Online. Отлично. Так. У студія українських. Давайте поки сюди зайдемо. Подивимося, що він нам тут запропонує. І кнопочка «Создавай» уже готова, да? Натиснула. Ну, схоже, я вибрала якийсь, не знаю, російський інтерфейс. Ну, хай буде собі. Зараз, якщо земна куля присутня, то поміняємо на українську мову. Так, земна куля присутня. Все міняю на правильну мову. Так, є таке. Ну що? Закрийся, пожалуйста, зайва рамочка. Навіщо ти мені? Готово. І так, значить, у тому алгоритмі у мене побудова квадрата. Я можу тільки квадрат намалювати, чи я можу любу фігуру намалювати?
Любу фігуру.
Та фігура, в якої постійно повторюється щось схоже.
А ще можна навіть цілий фон замалювати.
Може, коло?
Так от дивіться, ми можемо намалювати любу фігуру, єдине що, я хочу щось попростіше залишити вам додому. Вам буде трикутник. Всі уявляють собі трикутник? Ну, всі уявляють, правильно? Якщо використати повторення, то треба, щоб трикутник був так званий правильний, тобто з рівними сторонами. Підказка, що додатково використати при його побудові, у презентації буде. Квадрат, як приклад, наведений. А тепер із вами я хочу побудувати шестикутник. Уявляєте собі шестикутник?
Да.
О, да, уявляю. І так, дівчатка і хлопчики, з чого мені розпочати програму?
Почати програму із там, де повторюється,
Коли назвали
Це у нас розділ події. Взяла. Далі без чого я не побачу свого многокутничка.
олівець.
Олівець. Значить, ми його включаємо зліва унизу на синю кнопочку.
взяти олівець.
Далі натискаю олівець, він у мене з'являється. О, ну трошки протормажує, помітили?
Да.
На жаль, не знаю чому. Сердить. Так, убирай.
Ой.
Просто теж притормажує. Ой, господи, ну давай. Зараз відкриється, потім закриється. Все, нарешті.
Тоді краще наче перейти в нормальний скрипт.
І так, по-перше, ну вже пізно пити боржомі, уже все, запустилося, настроїлося. Дивіться, по-перше, для того, щоб проводити експерименти і потім бачити порожню сцену, я краще всього самою першою, коли я запускаю програму, у мене сцена виявлялася порожньою. Зрозуміли? Після цього можна почати знову малювати. Яка команда першою буде йти? Ілля, яку команду?
Да.
Так, щось не так. А ну ще раз.
Олівець.
Підняти олівець.
Олівець.
Підняти олівець.
Не підняти, опустити. Він у нас і так піднятий, ми його ще не опускали. Так, колір задаємо.
Надати колір.
Яку команду взяти?
Надати колір.
Так, який колір ви хочете? Бо цей дуже блідий, його погано буде видно.
Чорний.
Червоний либо.
Чорний. Чорний, червоний. Що той, що той якісь трагічні. Давайте, ну не знаю, давайте синій. Насичений синій. Ось такий. О, хорошо. Так, тепер, якщо ви хочете, щоб лінія не була дуже тонесенькою, то, мабуть, треба.
Надати розмір. Надати
Задати розмір.
Правильно, зараз я тільки його задати розмір олівця, все правильно. Так, єсть. І замість одинички, ну, не знаю, давайте візьмемо 4.
На четверку, либо на п'ятерку можна поставити.
Так, десь так. Тепер, значить, перш ніж мені розібратися, які команди вставляти, я розумію, що мені ж для шестикутника треба буде скільки повторів?
6 повторів.
Отлично. І так, я заходжу в команду керувати, беру блок повторити і одразу йому ставлю 6 разів повтори. А тепер уйду трошки із скретча.
А тепер там, де олівець, треба
І мозить геть. І хочу зараз вам показати. Справа в тому, що бац-бац і мімо у нас не вийде. Нам треба, як в математиці, що конкретно ми збираємося робити. Так. Давай, давай. Так, грубо і від руки. Шестикутник. Ще не запустився. Повільно працює. Один, два, воно так будемо говорити. Мій цій точці. Він дивиться у певному напрямку. Тобто перше, що маєте зробити, це вибрати відстань, на яку він буде йти. Вона не должна бути дуже маленькою, бо фігура получиться дрібною, ви нічого не зрозумієте. Но й не должна бути занадто великою, інакше від кроків, як ви думаєте, варто взяти.
150? Ні, 100.
Давайте спробуємо спочатку 50.
150.
Разу кожна сторона. А тепер, коли він дійшов до ось, наприклад, в цьому напрямку, тобто за годинниковою стрілкою. Єдине, що мені треба зрозуміти, це я вам це підкажу. Оцей в градусів, якщо це правильний шестикутник.
95.
Що кажеш?
Я думала 95.
Ні, сонечко, 95 шестикутник точно не получиться. На сторону, то йому треба для другої сторони трошки менший явно кут. Вопрос тільки на який?
100.
100? Перебор, я вам зразу скажу. Дивіться, коли да, 180 градусів, це половина кола. І якщо пряма лінія 180, а я вже 120 ба кубік домальовує.
Загальний кут 180, внутрішній кут 120. Наскільки лишилося повернутися?
На 60.
На 60 градусів. Тобто маленьке буде становити 60 градусів. Точно та сама історія буде на 60 градусів. От я оцю теорію заратить нам чоловічків непонятної природи малювати. Так, беру рух. Як ви й сказали, спочатку переміщення, і ми попробуємо 50 кроків. Так, не 10, а 50. Потім поворот за годинниковою стрілкою не 15, а 60. Ой, не те нажала. 60. Так, і після цього він має завершити побудову. Ну, давайте тепер подивимося, що в нас реально виходить. Так, я зі сцени вашу рамочку приберу із фотографіями і запускаю. Так, от сума. Ну, як вам? Вийшло?
Да, тільки трохи маленький, мабуть, вийшов.
Вийшло.
У команди все одно можна в інтернеті подивитися.
А, та да, можна, але ж цікавіше самому розуміти процес, чим дивитися в інтернеті, хто що готове зробив вам. Розумієте? Погоджуєтесь чи ні?
Да. От тільки на телефоні, якщо через Google Scratch зайти, от ти там пойорзаєш, куди-то зайшов, а далі не можеш там вверх потягнути. І ти застряваєш, тобі приходиться виходити, і воно не сохраняється.
Підожди, Вероніка, а хіба у вас, ось дивіться, в онлайн-версії, ось натисну, та ну що таке, я сержусь, натиснути файл, ну, натискайся. Нехороший, редиска. Взагалі нічого не натискається. Слава Богу, хоч запустилося те, що треба. Ну. Коротше кажучи, коли ви натискаєте команду «Файл», там обов'язково є «Зберегти на даний комп'ютер, на даний пристрій». Тобто, якщо ви боїтеся, що ваша програма пропаде, ви можете її зберегти, а потім повернутися до її реалізації знову. Зрозуміли? Він мене сердить. Так, що я ще хотіла показати? Якщо повернутися у Paint, ну, то це ж взагалі це знущання над природою з цими етіми. Так, якщо повернутися у Paint і взяти якусь іншу фігуру. Я вам скажу, я не даремно взяла шестикутник. Тут просто числа дуже зручні. Наперед знаєш, що внутрішній кут 120. Трикутник там. А от якщо я візьму, наприклад, фігуру якусь поскладніше. Давайте зараз приберемо коло.
Коло.
Можна і коло взяти. Так, delete. І беремо коло. Для цього, що мені треба, відповідний інструмент мені треба. Моє коло. А тепер дивіться, в чому ідея кола. Я зараз його малювати не буду. О, до речі, 9:04. Ми з вами пропустили. Ой, хвилину мовчання. Давайте піднімемося. Так, де мій годинник? І я засікаю 30 секунд.
Так, є, дякую. Можете сідати. Значить, дивіться, в чому ідея кола? Вам здається, ніби це суцільна плавна лінія, правильно? Але розбити зараз покажемо. Так, віяв, і нам треба більше, ніж 100%. Ось. Ось. Так, куди ушло? Непонятно. А куди ушло? Ой, коло моє кудись зникло. З манюсіньких відрізочків. Побачили?
Пікселі.
Правильно. Із-за того, що наш екран поділений на квадрати, воно називається фактично пікселями. Но це ж все малесенькі відрізочки, які ми проходимо для того, щоб коло побудувати. Погоджуєтесь? Погоджуєтесь. Так от, коли ми будемо з вами створювати побудову кола, получається, нам щоразу треба все ще брати дуже невеличкий крок переміщення. Але повертатися не на 120, і не на 90, і не на скільки ми там придумаємо, а повертатися на дуже маленький кут. Показую. Так, кісточка. Пройшли, повернулись. Пройшли ще трохи, повернулись. Пройшли ще трохи, повернулись. І чим менший кут повороту, тим плавнішою буде ставати ось оця лінія. Якщо я візьму, наприклад, кут повороту 1 градус, то в мене коло получиться майже ідеальним. Зрозуміли? Зрозуміли. Ну, в принципі, можна зараз попробувати його реалізувати, це не так уж і складно. Так, очистити, опустити, задати, повтори. Значить, переміститися. Я візьму, по-перше, та що, скасувати. По-перше, візьму маленький крок. Давайте, ну, хай буде 3. По-друге, кут повороту я вам вже сказала. Якщо взяти дуже малесенький, то тоді плавніша лінія вийде. Хай буде 1. А тепер саме цікаве. Скільки разів мені треба повторити цю процедуру? От що тут вам логіка підказує, якщо коло?
4. 4.
4 рази?
Навірно, 100, смотря який буде розмір.
Так. Є варіант 4, є варіант 100. Давайте я попробую той і другий. Ой, получилось 46. Делете. 4 рази. Брамц. Ну, по суті. Ви що-небудь бачите там?
Ні.
Вона навіть. О, так. Вперед із піснею Scratch. Онлайн. Щось воно на коло поки що. Давай, давай.
Це буде.
Робиться. Час. Долоня появилася. Якщо я оцим М.
Користування, а воно потім виходить не зовсім хороше. Ну, там виходить задньому дить. А кіт, бачите?
А цікаво було б, яке коло получилось.
Якщо ви хочете ось, рота 1 градус, кількість должно 2 повторень надо взяти. І от, ой, от так. Які запитання сьогодні?
Нема.
Немає. Ще комп'ютер трошки шевели. Сьогодні не завдання буде.
А ви щось зависли.
І поняла, що я постійно зависаю у вас. Значить, ваше домашнє завдання буде у скретчі побудувати зображення тації, підказка є, щоб ви не думали самі над кутами.
Можна коло побудувати? Круг побудувати, а не цей трикутник.
Ви сильно зависаєте.
Ваше спасибо йому затакуйтеся, чого я підвисаю. Так.
Да.
Все одно підвисаєте.
Підвисайте, було для цього трохи краще чути.
Так, ще стало, да?
А можна я коло?
Ага, ну так менше програма.
В мене вроде нормальний.
А на оцінку завдання трикутник. Зрозуміли? Отлично. Так, я зупиняю о тижні. Хорошо?
Да.
Інтернет. У мене хороший
Включатися.
До побачення, гарного мирного вам дня.
Ой. С ума сойти. Це не запис, це знущання.